Різдвяно-новорічний концерт у костелі Яна Хрестителя у польському селі Яворки, на який прибув президент Польщі Анджей Дуда. Про те, що бере участь у концерті за участю дітей з Польщі і місцевості Броди з України, написав у своєму твіттері. Підтримка України – головний лейтмотив дійства. Коляди польською і українською. Учасниками концертної програми стали учні з музичної школи в Кростєньку над Дунайцем і капела бандуристів «Домінанта» Бродівської школи естетичного виховання.
Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, cobyście byli zdrowi cały Bozi rok, cobyście mieli tela łowiec, wiele w lesie mro.
Представляючи бродівчан, ведуча зауважила, що 24 лютого 2022 року закарбувалося у пам'яті кожного поляка, коли всі ЗМІ доносили інформацію про агресію Росії в Україні. Самі, відчуваючи великий страх, відкрили свої домівки і серця, знайшовши можливість помагати людям з України. А сьогодні, зауважила пані Анета, зустрічаємось в іншому контексті, аби додати любові, віри, надії нашою спільною колядою.
Ukrainy, którzy tym razem dla nas chcą trochę pokolędować.
Представила колектив вчителів з Бродівської школи естетичного виховання.
Zapraszam panie nauczycielki, które na co dzień zajmują się dziećmi
Світлана Герасимчук, Тетяна Омелюх і Галина Дацьків. Тріо «Зоряне намисто» вразили господарів майстерним виконанням авторської колядки Лесі Горової «Їде
Daszkiw. Wielkie, wielkie brawa.
Святий вечір заглядає, заглядає, крізь відчинене вікно, крізь вікно.
Бог».
В кожній хаті кожен знає, кожен знає, що попереду Різдво, Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім.
Костел у невеличкому польському селі не пристосований для такої кількості артистів одночасно. Бракувало місця, але не тепла і щирих оплесків, особливо, коли на імпровізовану сцену запросили капелу бандуристів з Бродів.
Teraz przed nami zespół ukraińskich instrumentów ludowych i po raz kolejny usłyszymy bandury.
Ой, жовта стаєнка ясно засвітилась, там пречиста діва нині сина породила, сина породила. Спи, люлі-лялі, люлі-лялі, спи, маленький, спи.
Юні таланти привезли на суд польських глядачів три колядки – Офіру Ісусові, Люлі-лялі та Добрий вечір.
Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Згодом заслухались колядкою «Нова радість» по-польськи. Своїх учнів підтримували вчителі музичної школи в Кростеньку над Дунайцем, а серед них і бродівчанин, випускник Бродівської музичної школи Ярослав Ольшевський, завдяки якому відбулася ця поїздка. Ось він акомпанує на фортепіано двом кларнетистам – українцю Олегу Маловічку і поляку Войцеху Квятку. Не лише вияв підтримки, а й зв'язків між двома народами – така мета цього заходу.
Bardzo dziękujemy.
Коляда українською, колєнда польською.
Przepięknie, drodzy Państwo, zespół bandurzystów.
Одна спільна репетиція, і вже не існувало бар'єрів для колядування.
Pięknie to wybrzmiało. Myślę, że
Три колядки «В Вифлеємі днесь Марія Пречиста», «Свята ніч», «Небо і земля» заспівували польською, підхоплювали українською. До програми концерту включили і символічну пісню «Протест» Джона Леннона. Він написав її проти війни у В'єтнамі, що в ці дні звучить як протест проти війни в Україні.
And what have you done? Another year over, and new one just begun.
Президент Анджей Дуда подякував за надзвичайно зворушливий вечір, сповнений дружби і братерства, й одночасно великого оптимізму, віри у перемогу справедливості, чесності і свободи, у перемогу наших сусідів українців над російськими окупантами, які зможуть з нашою підтримкою вигнати їх зі своєї землі та повернути незалежність, сказав Анджей Дуда.
Dyrektorem, wszyscy wielce szanowni Państwo, drodzy goście, ale też przede wszystkim drodzy gospodarze. Bardzo dziękujemy za zaproszenie.
А потім також з нашою допомогою і з підтримкою всього світу відбудують Україну ще кращою, ніж була.
Mówię to w imieniu wszystkich obecnych tutaj moich współpracowników z Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej, ale mówię to też oczywiście w imieniu własnym.
Гостям президент побажав щасливої дороги додому, а також аби їхні рідні, котрі на лінії фронту, щасливо повернулися до своїх родин.
Bardzo Wam dziękuję za to spotkanie i za ten niezwykle wzruszający wieczór,
Про важливість цієї події свідчить те, що вона отримала розлоге висвітлення на офіційній сторінці президента Польщі, а його слова дійсно дають велику віру в те, що в нашій боротьбі ми не самі, а разом вистоїмо.
bo wasi najbliżsi są u nas bezpieczni. To im obiecałem i mam nadzieję, że dzięki Wam tego słowa dotrzymamy. Dziękuję z całego serca za to dzisiejsze zaproszenie i za piękny koncert. Szczęść Wam Boże.